Вітаю на уроці зарубіжної літератури в п'ятому класі. Тема сьогоднішнього уроку – аналіз казки «Хлопчик Зірка», автором якої є Оскар Вайльд. І одразу розпочинаємо. Отже, за жанром цей твір є літературною казкою. Нагадую, літературна казка – це художній твір, який написав якийсь один конкретний автор чи авторка. Поговоримо про героїв цієї казки. Героїв тут достатньо багато. Найголовніший персонаж – це хлопчик Зірка. Зрозуміло навіть з назви казки. Що можна сказати про цього героя? Це гарний, самозакоханий, жорстокий та байдужий егоїст. Таким він виступає на початку казки. Пізніше він буде покараний, потім він розкається, стане добрим, чуйним та благородним юнаком. Також в цій казці є лісоруб, його дружина та його діти. Це прийомні батьки хлопчика, які підібрали його у снігу, добрі та привітні, які не покинули хлопчика на призволяще. Також в цій казці є герої-тварини, які розмовляють. Це коноплянка, білочка та кріт. Жебрачка, справжня мати хлопчика, нещасна, бідна та добра. Король, він же виступить в цій казці і у ролі жебрака, це батько хлопчика, розумний та шляхетний, і злий чаклун. Він жадібний, підступний та жорстокий. Поговоримо про два основні етапи аналізу казки – тема та ідея. Нагадую, тема – це те, про що розповідається в казці. В нашому випадку розповідається про тернистий шлях хлопчика-зірки до здобуття справжньої краси і люблячих батьків. Та ідея. Ідея – це те, чого нас прагнуть навчити або від чого нас намагаються застерегти. Ідея цієї казки – це уславлення духовної краси, а не зовнішньої, і любові до матері або загалом до батьків. Отже, поговоримо трошки про сюжетний ланцюжок. Які ж події відбуваються в цій казці, щоб розуміти, про що ми говоримо. Казка починається з двох персонажів, двох лісорубів, які в лісі збирають хмиз. Вони розмовляють про свої справи, повертаючись додому, холодно, зимно, ніч. І тут вони бачать, що з неба падає зірка. Вони біжать до того місця, де падає ця зірка, і знаходять там золотий плащ, у якому закутане немовля з бурштиновим ланцюжком. Один з цих лісорубів пропонує залишити цього хлопчика, а золотий плащ і ланцюжок забрати. Інший лісоруб вирішує його, цього хлопчика, забрати. Хлопчик дуже гарний, неймовірно красивий, він його забирає. Хлопчик росте в родині цього лісоруба, він дуже гарний зовнішньо, але дуже поганий внутрішньо, він має дуже поганий характер.
Він жорстоко поводиться з жебраками, з іншими дітьми, з тваринами. Коли він бачить на дворі жебрачку, він з нею знущається, але врешті-решт з'являється інформація про те, що це саме його рідна мати. Він зрікається матері, через що покараний втратою вроди, він вирішує піти геть, мандрує три роки, кається, шукає матір, намагається її знайти, щоб попросити пробачення, але в нього це не виходить. Його зустрічають охоронці міста і продають за келих вина злому чаклунові, який з нього знущається і просить його знайти три монети. Хлопчик не може їх знайти, точніше він їх знаходить за допомогою, з допомогою зайчика, який потрапив в біду, і хлопчик його врятував. Але кожного разу, доходячи до цього міста, перед входом до міста стоїть жебрак, який просить у нього ці монети, і він їх віддає. Таким чином виявляється, що цей жебрак – це його рідний батько. Хлопчик бачить матір і цього батька, вибачається, живе з ними в палаці, він стає гарним правителем, вводить нові правила і з якимось часом помирає. Поговоримо про основні елементи сюжету цієї казки. Нагадую, це експозиція, зав'язка, розв'язка, ой, вибачте, зав'язка, розвиток подій, кульмінація, потім розв'язка. Отже, експозиція. Експозиція – те, з чого починаються події, де нас знайомлять з, з персонажами, з місцем події і взагалі з основними такими елементами. Отже, експозицією є лісоруби, які знаходять хлопчика, те, що хлопчик гарний, але злий, і проживає у родині цього лісоруба. Зав'язкою є епізод, коли хлопчик-зірка виганяє свою матір-жебрачку. Розвиток подій – це перетворення його зовнішності на потворну зовнішність, він шукає матір. Також в розвиток подій можна віднести його розмови з тваринами і ставлення цих тварин та птахів до хлопчика-зірки, потім його життя в злого чаклуна та три його завдання, порятунок зайчика, подяка цього зайчика, допомога хлопчика-зірки жебракові і чарівне перетворення назад на гарного юнака. Кульмінацією є зустріч хлопчика-зірки з батьками і те, що вони його все-таки вибачають. І розв'язка, тобто кінець всіх подій, це те, що хлопчик-зірка стає добрим та милосердним правителем того місця, де він живе.
Отже, основний конфлікт цієї казки, тобто те, що сперечається між собою на протязі всієї розповіді. Це конфлікт, звичайно, між добром і злом, між жорстокістю та людяністю, між зовнішньою і внутрішньою красою. І чого ж нас ця казка навчає? Вона навчає нас не чинити нікому зла, шанувати своїх батьків, співчувати чужому горю, те, що добро завжди повертається. І, звичайно, злі вчинки теж завжди повертаються, вони ніколи не залишаються безкарними. Поговоримо про головного персонажа, про хлопчика Зірку. Ну, по-перше, ми вже з вами сказали про те, що він знайдений а, у лісі після падіння зірки з неба. Чому саме хлопчик Зірка? Ну, по-перше, тому що він з'являється в казці саме після падіння зірки з неба. Також його зовнішність дуже гарна, так само, як і в зірочці на небі. Але серце його таке саме холодне, як і далеке світило на небі. Що можна сказати про його зовнішність на початку казки? Цитуємо. «Із року в рік хлопчик гарнішав і гарнішав. А жителі села тільки дивувалися його красі, тому що всі вони були смуглолиці й чорняві. А цей, мов личко, біле й ніжне, мов вирізьблене із слонової кістки, і золоті кучері, як пелюстки нарциса, і губи, як пелюстки червоної троянди, і очі, як фіалки, що дивляться в чисту воду струмка. І він стрункий, немов квітка в полі, де не ступала нога косаря». Отже, наш персонаж на початку казки має дуже привабливу зовнішність, і недаремно його порівнюють з нарцисом, тому що квітка нарциса вважається, саме слово нарцис вважається егоїстом, егоїстичною людиною, яка захоплюється тільки собою, своєю зовнішністю і не бачить нікого іншого навколо. Отже, крім красивої зовнішності, він має поганий характер. Він зверхній, гордий, зарозумілий, егоїстичний, нелюдяний, жорстокий і самозакоханий. Він відрікається від рідної матері, тобто показує себе з гіршої сторони, через що втрачає вроду, і потім через дійсно складний шлях, він три роки мандрує, шукає свою матір, потрапляє до рабства. Він змінюється, розуміє, що він дійсно себе погано поводив, що потрібно бути милосерднішим, добрішим і допомагати іншим. І також в цій казці присутні достатньо багато художніх деталей. Художня деталь – це таке, такі зображальні та виражальні подробиці, які мають особливе значення для розкриття змісту твору або характеру героя. Вони можуть виступати у вигляді деяких художніх образів, наприклад, можуть бути епітетами, порівняннями або навіть виступати в мові автора чи головних героїв. Зазвичай художні деталі бувають зовнішні, наприклад, описи пейзажів, інтер'єрів або портрету, або внутрішніми, або психологічними інакше. Це думки, почуття та переживання героїв. Отже, що ми бачимо в цій казці? Це не весь перелік, це такий найголовніший. А, ну, наприклад, лісоруб. Він не переступив поріг і не закрив двері від вітру, бо знав, що дружина буде невдоволена, чекав, поки в неї не прокинеться жаль до дитини і милосердя. А, що нам це, про що нам говорить ця художня деталь? Вона а, говорить про те, що лісоруб безмежно добрий і наполегливий, і саме це врятує, в принципі, хлопчика зірки від е, страшної гибелі взимку на дворі. Також лісоруб, який не захотів взяти дитину, сказав: «Ти взяв дитину, то віддай мені плаща». Його товариш відповів: «Ні, не дам, бо це плащ цієї дитини». Ця художня деталь свідчить про чесність лісоруба і скнарність, навпаки, іншого лісоруба. Далі, у хлопчика зірки золоті кучері, як пелюстки нарциса. Влітку він лежав біля кринички і посміхався собі з утіхи, милуючись своєю вродою. Ця художня деталь говорить нам про самозакоханість хлопчика зірки, нагадуючи нам про давньогрецький міф про нарциса, який теж був закоханий в свою зовнішність. Ну і, наприклад, ще одна деталь. Найменша ліс- лісорубова донька не відвернулась від хлопчика, коли той зробився потворним. Вона говорить, що то найбільше горе втратити вроду, все одно залишайся з нами, і я ніколи не дражнитиму тебе. Це говорить про те, що ця дівчинка надзвичайно добра і надзвичайно розумна. Ну, тут ще є багато художніх деталей, ми не будемо зупинятися на всіх і вирушаємо до останнього етапу нашого аналізу – це морально-філософські проблеми нашої казки. Найголовніша проблема – це питання краси і зовнішності. Що ж все-таки важливіше? Ну, судячи з сюжету нашої казки, зрозуміло, що хлопчик-зірка на це питання відповідає своїми казковими перевтіленнями, і врешті-решт ми розуміємо, що дійсно важлива і зовнішня, і внутрішня краса, але без, е, один без одного вони жити не можуть. Також про призначення людини. Що ж треба все-таки робити? Чим себе потрібно займати? Хлопчик-зірка, пройшовши довгий шлях до істини, він розуміє, що дійсно потрібно служити людям, добре до них ставитись і допомагати. Також тут, звичайно, є питання милосердя в цій казці, де ми можемо зустріти цю проблему. Ну, наприклад, в тому, що лісоруб все-таки забрав хлопчика Зірка додому, хоча його родина теж велика, і йому теж потрібно годувати своїх власних дітей. Звичайно, це наймолодша дочка лісоруба, яка пожаліла хлопчика Зірку, коли від нього всі відвернулись. І хлопчик Зірка, коли віддавав знайдені монети жебракові, хоча розумів, що йому за це будуть непереливки. Ну, наприклад, ще тут є вибір моральної позиції людини, це суперечка лісорубів, проблема державного правління. Тільки той, хто знає людські страждання і кому відкрилась моральна краса, може правити людьми. Саме тому хлопчик-зірка, врешті-решт, в кінці казки, в кінці казки стає королем, милосердним та добрим. І швидкоплинність цього життя, адже хлопчик-зірка правив недовго, надто багато зазнав він горя і надто тяжкі пройшов випробування, тож через три роки він помер. Ось така казка, сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі на наступних уроках.